Так, доброго всім дня власникам отакої техніки. Це Nissan Vanette 2.3 дизель. Якщо, можливо, в когось були проблеми з холостими обертами, що він там щось у нього не так, то він набирає обороти холості, то скидує, то ще щось, то немає в нього, так скажемо, прогрівочних обертів і так далі. Що нам треба, щоб устранити цю проблему? Значить, от топливна апаратура, і ось у нас є ось електроклапан. Електроклапан, він по типу такий, як на скутерах. Хто робив скутера, китайські, японські, карбюраторні. Там принцип дуже похожий. Значить, до нього йде один провід, на ньому повинно бути 12 вольт. Він нагріває цей електроклапан. Цей електроклапан толкає ось цю тягу, ось цю тягу. І за счет цього ця вся конструкція уходить вперед і скидує холості оберти. Ось вони регулюються. От зараз автомобіль холодний, електроклапан цей зайшов назад, задвинувся, так скажемо. І ось цей болтик, отут є зазор. Ось це і є прогрівочні оберти. Після того, як ми запускаємо автомобіль, цей електроклапан починає нагріватися, тим самим виштовхуючи оцей шток, ось цей, не фокусується на ньому камера, зараз секунду, ось цей шток, тим самим подаючи його вперед. І ось тут у нас зменшується відстань до нуля. Тим самим він скидує оберти і вже працює на обертах тих, яких повинен працювати прогрітий двигун.